Так. Угу. Поїхали. Сьогодні число записуємо. Сьогодні у нас сімнадцяте листопада. Нижче класна робота. Тема сьогоднішнього уроку. Ми продовжуємо ту, яку я виклала вам в е, Ютубі. Валентність хімічних елементів. Крапочка. Складання формул бінарних сполук за валентністю елемента, елементів, крапочка, визначення валентності елементів за формулами бінарних сполук. Тема сьогоднішнього уроку – валентність хімічних елементів, складання формул бінарних сполук за валентністю елементів, визначення валентності елементів за формулами бінарних сполук. У вас е, в Ютубі була така е, малесенька табличка, я її ось тут збоку якраз ще раз зроблю, продублюю, що у нас є стала валентність, тобто поняття стала валентність. Її обов'язково виділяємо. До е, елементів, які відносяться до сталої валентності, ми відносимо обов'язково і прописуємо їх валентності. Отже, цинк – друга валентність, оксиген – друга валентність, гідроген – перша валентність, флуор – перша валентність. Сюди додаємо аргентум – перша валентність. І сюди додаємо ще елементи а, трьох груп. Я там прописувала словами, вже буду прописувати без додаткових коментарів. Отже, елементи першої головної, другої головної та третьої головної підгруп. Це ми запам'ятовуємо. Іншими словами, всі ті, які червоні. Так, і тепер ми з вами повинні розібратися з бінарними сполуками. Давайте спочатку розглянемо завдання. Так, ось так. Завдання номер один. Визначте валентність у наступних бінарних сполуках. Це схоже завдання з домашньою роботою. І перед нами наступні формули.
Пе два О три, алюміній два Ес три, ферум О три, кома, Ен О два, Аш два Ес, ем, нехай буде барій хлор два, і ще один такий, щоб він був трішки каверзним, манган два О сім та хром два О, ні, ні, хром два, хром О три. Так, будь ласка, швиденько записуємо і зразу дивимося паралельно в нашу табличку, тому що вона нам зразу допомагає. Перша сполука Пе два О три. А чи встигаєте ви? Сьомий Б встигаєте?
Так.
Так.
Угу. Вже всі формули записали, чи почекати хвилиночку?
Почекайте.
Ні, підождіть ще.
Угу. Да. Угу. Так, ну що, можна?
Почекайте.
Угу.
Я все.
Угу. Так, поїхали. Дивимося на першу формулу. Ось перед нами Пе два О три. Дивимося, перевіряємо на наявність серед цих елементів чи серед першої, другої, третьої групи. Для себе можете помітити червоні. Червоні. Якщо у нас кольорова табличка. Якщо у нас не кольорова табличка, то відповідно орієнтуємося на ті, які стоять під буквою А. Скажіть мені, будь ласка, П чи О ми валентність знаємо? Хто тут є? А тут хтось є. Давайте уважніше. Дивіться, цинк О. О є, оце ж О, правильно? Сьомий Б, не чую вас. Це О чи ні?
Так.
Так, О є, у нього якраз друга валентність, значить зверху прописуємо другу валентність. А далі множимо. Всі числа, які ми бачимо, ми множимо. два множимо на три. Скільки буде?
Швидше, сьоме Б.
Шість.
шість, правильно, не боїмося, це ж просто множення. Записуємо вже арабськими числами. Тепер шість ділимо на два. Скільки буде?
Три.
Да, над фтором ставимо три. Тут у нас трішечки складніше. Чому складніше? Тому що, скоріш за все, нам важкувато користуватися табличкою Менделєєва. Тому ми зараз зробимо наступне. Я зараз на прикладі таблички Менделєєва покажу вам алюміній, щоб ми могли з ними користуватися. Так, хімія, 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 табличка Менделєєва. Ось вона, вона у мене відрізняється від тієї, яка є у вас. Вона така ж сама, просто в ній більше кольорів. Так, раз. Ось сюди збоку я її відправлю, оце закриваю і прибираю. Так, і тут достатньо добре видно. Ось у нас алюміній. Знайдіть, будь ласка, всі в табличках Менделєєва алюміній, він якраз у нас стоїть під буквою А. Всі, що він стоїть під буквою А. Давайте тільки звук ви, ви подаєте, тобто ви кажете так чи ні, бачите чи ні. Знайшли всі алюміній?
Так.
О, знайшли. Він стоїть під буквою А, значить нам пощастило. Значить, його номер групи – це його валентність. Який номер групи зверху ми бачимо? Цифра римська, яка?
Три.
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 Значить, у алюмінія третя валентність. Я трішки зменшу, щоб у мене все вмістилося ось сюди. А значить, ми ось сюди над алюмінієм прописуємо римськими три. Ось таким чином. І робимо те ж саме, що тільки що робили в попередній формулі. Всі числа біля алюмінія, тобто зверху і знизу, ми множимо. Скільки два на три?
Шість.
Шість.
шість, правильно. Отже, посередині пишемо шість. Оце число, що посередині, ми його можемо тільки ділити. Його не можна множити, якщо ви, не, не дай Боже, захочете його помножити. Так, трішечки отак зменшу, щоб все влізло. Так, поїхали. Отже, шість тепер ділимо на число біля сульфура, тобто біля С. шість ділимо на три і буде два.
Два.
Ставимо два. Всі валентності ми визначили. Переходимо далі. Тут у нас з вами вже той самий елемент, який був в першій формулі. Який? Ось серед цих п'яти. Який? Кого серед цих п'яти ми бачимо? Ферум чи О?
Ферум і О.
Ферума нема. Ферума можемо перевірити. Ось дивіться. Ферума серед червоних немає. Тут серед червоних ферума немає. І ось тут немає, бо ферум стоїть ось він аж, де далеко стоїть, тому ми не можемо його якраз використовувати. Отже, поїхали над оксигеном, так само ставимо два і робимо те ж саме, множимо. два множимо на три.
Шість.
шість, правильно. А тепер увага, біля ферума якесь число знизу є?
Ні.
Ні. А значить, це одиничка. А якщо один, я промаль... прописую, ви не пишете, бо один ми тримаємо в голові. Отже, шість ділимо на один. Скільки буде?
Шість.
шість, правильно. А отже, над ферумом прописуємо шість. Цю одиничку прибираю, тому що вона зайва, ми не можемо її використовувати. Переходимо далі. ен о два. Який елемент ми знаємо? Він у нас вже втричі буде з'являтися. Який елемент ми знаємо?
О.
О, правильно, над О майже завжди ми О завжди повинні пам'ятати. два множимо на два. Числа з боку ми множимо. два множимо на два.
Два, два, чотири.
Чотири.
чотири посередині записали. чотири, тільки дивіться, посередині, але зверху. Не отут, будь ласка, отут між ними ми нічого не пишемо. Зверху чотири. Біля N якесь число ми бачимо?
Ні.
Ні.
Ні, це одиничка. чотири поділити на один. Скільки буде?
Чотири.
Чотири.
чотири. Прописуємо чотири. Тут паличка зліва. Продовжуємо. аш два ес. Вже оксигена немає, але інший елемент є. Який? Знайдіть серед цих п'яти.
Аш.
Який H правильно і яка у них у нього валентність? Зверху римське яке?
Перша.
Перше, значить ставимо один.
Перша.
І робимо те ж саме, множимо. один множимо на два.
Два.
два, правильно. Біля S ми щось бачимо, якесь число?
Ні.
Ні, значить це один.
Ні.
Значить два ділимо на один і буде...
Два.
Молодці. Чи є хтось бажаючий, хто хоче попробувати оцю сполуку? Я буду допомагати. Боїтесь ще? Ну, давайте я її розберу. Давайте тоді на наступні дві, там, де є оксиген, вже е, ви трішки будете більш впевнені. Отже, барій хлор. Я не бачу тут барій, я не бачу тут хлора. Значить, є друге правило. Перша, друга, третя головна група. Шукаємо барій. Шукаємо. В першому стовпчику барій є серед червоних?
Ні.
Нема. В другому стовпчику дуже уважно шукаємо. Є, ось він, знайшли його. Ось подивіться, ось він у нас.
Є.
І у нього зверху римськими яке написано?
Два.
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 Значить, у нього валентність два. Зразу ставимо два. Дивимося уважно. Біля барія якісь числа є?
Ні.
Ні, значить це один. Барій множить на один. Скільки буде?
Буде два.
Два, правильно, два помножити на один буде два. Ставимо два. Тепер ділимо це число на те, що є у хлора. два ділимо на два.
Буде один.
Один.
Правильно, значить над е, хлором буде один. Бачите, правило існує завжди. Один елемент знаємо, стовідсотково завжди один елемент знаємо. Ми його числа множимо, а щоб знайти другий елемент, нам потрібно поділити. Давайте з е, цим оксидом. Хто хоче попробувати?
Я.
Давай, тільки скажи хто, бо я ж е, не бачу. Ви ж...
Тимур.
І ще раз.
Тимур.
Тимур, Тимур, давай. Серед цих двох елементів кого знаємо?
Мы знаем О.
О, правильно, ставимо над О два. І множимо все, що біля О. Що біля О ми бачимо?
Сім.
сім. два множимо на сім. Скільки буде?
Буде сімнадцять. А, ні,
чотирнадцять. Буде чотирнадцять.
Чотирнадцять.
буде чотирнадцять.
Посередині записали. Тепер чотирнадцять ділимо на два і буде
Сім.
сім. Правильно тобі підказали.
Буде сім.
сім. Поставили сім. Знайшли. Тимур, давай ще раз. Хром О три. Кого знаємо? Кого знаємо?
Тоже буде в другому.
Оксиген, знову ж таки, знаємо. Ставимо два. Множимо все, що біля оксигена. А тут ми бачимо два і три.
Да.
Множимо два на три.
Буде шість.
Молодець. шість. А біля хрома нема нічого.
Буде шість.
Значить, це одиничка. Одиничка. шість ділимо на один.
Нічого, буде шість.
Правильно. Скажіть, будь ласка, важко?
Буде шість.
Скажіть, важко чи ні?
Ні.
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 Молодці.
Ні.
Ні.
Це ми з вами визначаємо валентність. Допишіть, будь ласка, і переходимо до другого завдання, щоб я могла вам пояснити далі. Коли нам потрібно у зворотньому напрямку. Тобто тут ми визначали, а там ми вже будемо знати. Всі дописали, я можу прибрати?
Так.
Супер. Прибираю тоді. Оце все прибираю, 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 прибираю. Так, от таким чином все прибираю. Так, поїхали. Отже, завдання номер два. Завдання номер два. Складіть формули бінарних сполук за вказаною валентністю. За вказаною валентністю. Тобто у нас є валентність. А нам потрібно встановити індекси, тобто числа знизу. Так, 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 так. П О, натрій О, кальцій С, С О, С О, калій О, Натрій П і магній Н. Так, найчастіше в таких завданнях прописується валентність того елемента, якого ми не можемо знайти в цій табличці. Бачите, в цій табличці не можемо. Тому я прописую іншим кольором, щоб ми з вами закріпили. Так, два. Я прописую тільки ту, яку ви стовідсотково не зможете знайти в табличці Менделєєва. Тобто, якщо я не прописала, значить вона там є. Всі почули? Зайчики, всі почули?
Да.
Угу.
Так.
Всі дописали, я можу е, показати. Чи почекати трішечки?
Чекати.
Угу. Тільки давайте швидше, бо в половину до мене будуть приєднуватися вже два дев'ятих класи.
Зачекайте трошки.
Все.
Так, поїхали. Значить, якщо у мене немає інформації по оксигену, значить у нас є. Ми його вже знаємо. У оксигена завжди скільки?
Два.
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 Значить, над ним ставимо два. І тепер нам потрібно знайти число посередині. Для цього нам потрібно перемножити наші числа. Отже, три помножити на два.
Шість.
Шість.
шість. І ось ми отримали наше число, яке ми будемо ділити. Спочатку для фосфора шість ділимо на його число, тобто шість ділимо на три. Скільки?
Два.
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 два. Поставили індекс два, знизу завжди індекси, зверху валентність. шість ділимо на число над оксигеном. шість ділимо на два.
Три.
Скільки? три. Супер.
Три.
Тут у нас ніхто не вказаний, значить все у нас є. Отже, оксиген ми вже з вами запам'ятовуємо друга валентність, а натрій потрібно знайти в табличці Менделєєва. Шукаємо. Ось перша група. О, нам пощастило, натрій в першій групі, значить у нього валентність яка? Уважно.
Один.
Один.
Один, значить ставимо один. І робимо те ж саме, множимо. один множимо на два.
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 два. Тепер це число ділимо на валентності. два ділимо на один.
Два.
Два.
два ділимо на два.
Один.
Один.
один не пишемо. Тобто, якщо ми отримаємо один, не пишемо. Далі кальцій С. Кальцій не вказаний, значить шукаємо його в табличці Менделєєва. В першій групі серед червоних немає. В другій групі ось він. Значить, у нього валентність яка?
Два.
два. Ставимо. І тут включається друге правило. Якщо валентності однакові, бачимо, то індекси відсутні.
Позначте собі зірочкою. Якщо валентності однакові, то індексів знизу немає. Тому що нема сенсу їх множити, буде те ж саме, буде однаково. Далі, С О, у оксигена вже скільки?
Два.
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 І робимо. А тепер увага. Скажіть мені, будь ласка, чотири і два, ці два числа діляться на два?
Так.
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 Да.
Якщо ви бачите, що два числа діляться на два, тобто ми можемо їх поділити, значить ми серед них обираємо найбільше. Хто з них найбільший?
Чотири.
чотири.
Один.
Отже, замість множення ми записуємо посередині чотири. А тепер чотири ділимо на чотири.
Один.
Один.
Пишемо чи ні? один пишемо чи ні?
Ні, не пишемо.
Ні.
Ні.
чотири ділимо на два.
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 А два пишемо. Та ж ситуація в наступній сполуці.
Пишемо.
шість і два. І шість і два діль, ді, можна поділити на два, правильно? Правильно
Да.
Так.
чи ні? Да. Тому між ними обираємо най, найбільше. Хто між ними найбільший?
Шість.
шість. Пишемо шість. шість ділимо на шість.
Один.
один. один не пишемо. шість ділимо на два.
І шість ділимо на два, три.
Три.
три. Далі. Калій О. Калій шукаємо, шукаємо. Ось він в першій групі, значить у нього валентність один. Оксиген валентність два. Різні валентності, значить множимо. один множимо на два.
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 два. два ділимо на один.
Два.
два. два ділимо на два.
Один.
один. один не пишемо. Оці дві останні сполуки ви доробите разом, ну, вдома, і плюс у вас ще буде завдання відповідно до а, сьогоднішнього уроку, тобто встановлення вже формул. Складно?
Ні.
Ні.
Ні. Супер.
Ні.
Зірочки, гарного вам дня, була дуже рада вас. Зараз я зупиняю.